Виплати для сімей, члени котрих загинули в зоні антитерористичної операції. На сьогодні допомогу із обласного бюджету отримали 26 родин. Їм виплатили майже 3 мільйони гривень. Загалом із бюджетів усіх рівнів виплачено близько 30 мільйонів. На засіданні Координаційного комітету допомоги пораненим під час антитерористичної операції вирішували, яким чином виплати відбуватимуться надалі.
Ми прийняли для себе десь таке поки що рішення про те, що ті сім'ї, які отримували допомогу з державного бюджету в сумі 609 тисяч, ми будемо їм надавати допомогу з обласного бюджету в розмірі 50 тисяч. Ті сім'ї, які не отримували цієї допомоги, де є, наприклад, учасники добровольчих батальйонів, які загинули, і вони з державного бюджету поки що не можуть отримати жодної допомоги, ми будемо цим сім'ям надавати допомогу в розмірі 100 тисяч гривень.
На Прикарпатті налічується 55 воїнів, котрі не повернулися із війни на Донбасі живими. Виплатити остаточну допомогу їхнім сім'ям обласні чиновники планують до середини липня. Зазначають, першим розпорядженням кошти отримають ті родини, де немає конфліктних ситуацій щодо розподілу грошей. А також із обласного бюджету доплатять сім'ям, котрі частково вже отримали допомогу із держбюджету.
38 сімей отримало допомогу з державного бюджету. Ми говорили про обласний, щоб з державного бюджету. Враховуючи звернення трьох сімей наших щодо того, що вже більше півроку, як загинули наші хлопці, вони не отримали кошти з державного бюджету. Значить, ми спільно з районними радами чи з міськими радами зробили звернення. В основному це стосується нашої Національної гвардії, щось там це питання дуже важко вирішується з виплатою.
Надання статусу учасника бойових дій – ще одне питання Координаційного комітету допомоги пораненим. Нині в області такий статус мають близько чотирьох сотень людей. Учасники бойових дій на сході України нарікають, щоби отримати даний документ, потрібно довго оббивати пороги різних інстанцій, зокрема місцевого військкомату.
Це стосується людей першої хвилі, зараз підуть люди другої хвилі. Коли вони до вас звертаються з проханням допомогти отримати від військової частини якісь довідки, ну, будь ласка, не футбольте їх.
Рішенням міністра оборони введено комісію в обласних військових комісаріатах, яка уповноважена надавати статус учасника бойових дій за наявності переліку необхідних документів. Тобто раніше процедура була трошки бюрократичною в зв'язку з тим, що подавались документи на рішення комісаріату, після цього подавались на штаб оперативного командування і далі по інстанції на Міністерство оборони.
Наразі в обласному комісаріаті розглянуто ще близько сотні справ про надання статусу учасника бойових дій. 90% із них уже перебувають на стадії виплати коштів. У військкоматі запевняють, старатимуться скоротити термін оформлення статусу максимум до 3 місяців. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.